Тепер складна задача. Міняємося наметами. Міняємося і збираємо знов. Готові? Давайте.
Збирання та розбирання наметів, квест з елементами рятування – це частина заходу, який організували у Сумах волонтери для дітей з порушеннями слуху та тих, чиї батьки загинули під час війни.
Ми пройшли квест.
Ну, він не такий складний, але треба думати.
Треба думати просто. Трішки складно, <laughs> але весело. Мені здається, що потрібно такі зустрічі, так мовити, робити частіше.
Доньки загиблого захисника, добровольця Олега Дубицького, Настя та Аліна щойно повернулись з байдарок.
Дуже мало, але ми розуміємо, ну, але наступного разу, от зараз скоро вже літо, ми вже вирішили, що підемо на байдарки, на скоти.
Всією сім'єю. Маму візьмемо з собою.
Так. <laughs> Підемо всі разом.
Так. Вже дуже класна ініціатива.
Ну, ми намагаємося жити, намагаємося, хочемо, щоб батько нами пишався звідти. Сподіваємося, що він нас бачить, чує. Ось, і ще ми посміхаємося. Такі зустрічі дуже корисні, бо вони якби, ну, може, трошки розгружають мозок, особливо в такий стан, який опинилися різні родини.
Учасників розділили на кілька команд, поки одні розгадували квести, інші плели обереги.
Для емоційного стану людей потрібно трішки розвіятись. Думаю, що дуже потрібні.
Арттерапія – це дуже простий спосіб відволіктись людям від різних думок, від різного негативу. Люди просто сидять, плетуть мандали, начебто простий процес, плести ниточки, але він дуже потужний. Суми – це той регіон, де багато тимчасово переміщених родин, родин, які сильно постраждали від війни, а ми якраз займаємося такими родинами, хочемо їм допомогти трішечки зняти рівень стресу.
Такі зустрічі надзвичайно потрібні, особливо в даний момент, оскільки складні і тяжкі часи для нас всіх. А такі зустрічі між дітьми, батьками дуже потрібні, оскільки діти дещо, та як і дорослі, відволікаються від своїх, скажімо так, негативних думок.
Вони дуже корисні, вони заспокоюють, дають емоцію.
Тривали розваги близько 3 годин. Поки учасники виконували завдання квестів та займались арт-терапією, повар Сергій готував для них борщ на вогнищі.
Идет у нас поджарочка, немножко заправочка подтушивается. Тут морква, цибуля, Картопелька, капусточка. Сейчас коллега остальные ингредиенты принесет. Остачу бульона, и будем ждать своего часа.
Загалом участь у заході взяли більше сотні дітей та їх батьків, говорить співорганізаторка заходу Катерина Андрєєва. У подальших планах оздоровлення дітей влітку. Нині разом з громадською організацією «Туристична українська родина» шукають меценатів, які б могли оплатити перебування родин у літніх таборах.
Зараз дуже буде багато державних свят, йде також свято День захисту дітей. Плануємо влітку відвести діток з вадами слуху в табори, які знаходяться на Закарпатті. І я хочу просто, щоб ці діти посміхались. Бо хоч на дворі і війна, але діти – це наше майбутнє. А так як я волонтер, який займається дітьми Сумщини, то моє серце завжди з ними.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.